Ну що ж, сьогодні я приїхала в село Солочин, як я вам уже казала, і зупинилася от в такому шикарному готелі «Готель Європа». Це приватний готель, називається «Європа». І хочу вам сьогодні трошки познайомити з цим готелем, щоб ви мали уяву, що це таке. І, можливо, ви захочете також сюди приїхати. Тому велика територія, буду показувати. Так виглядає готель. Це вхід його. Дуже гарна територія. Подивіться, як зроблена. Оці газони такі. Прямо як в Швейцарії, коли ми були, правда? Такі вже ж вистрижені гарні. Кущики, дерево якесь, бонзай чи що. Дивіться, яка краса. Отакий вхід вас чекає. Дуже гарно. Зараз проведу трошки вам спочатку екскурсію територією і потім зайдемо, я вам покажу ще всередині. От бачите, є де хлопчакам поганяти футбол. І, мабуть, головна, знаєте, така родзиночка, що тут є великий басейн. Вірніше, їх тут два басейни. Є дитячий майданчик для дітей, є батут. Отут діткам було б де, да, от погуляти. Є гойдалки, є навіть отакий дитячий будиночок маленький, дивіться, де дітям можна гуляти. Столиком, а може це і не дитячий, <laughs> а може і дитячий. Дивіться, як тут гарно. Гойдалочки, де можна покататися. Не тільки діткам. Не тільки діткам, а ще й дорослим. Чудово. Просто чудово. Аби тільки дощ не пішов, тому що гримить. Є і така ось каруселька. Бачите, можна також качатися. Гірочка для діток. Ну і, мабуть, саме головне для дітей – це басейн. Нащо їм ті гірочки, якщо є басейн? Діти, вони ж такі хлюпкалки, що вони ж будуть хлюпатися тут. Дивіться, який дитячий басейн є. А ну мені цікаво, яка водичка, чи тепла, чи не тепла. Ой, я сюди і не достану. <laughs> Хотіла спробувати, я так не достану.
Є багато, бачите, лежачків, зона для засмагання. Є роздягальні, де ви можете прийти, перевдягнутися в купальнички. Також є туалети. А тут що, мабуть, і туалети, і душі, може? Зачинито, не знаю. Ну, туалет точно є ось. Подивимося, який. О, який туалет, дивіться. Гарний. Ага, а, це, це побутове, ще не добудоване. <laughs> Ж кажу, це нова будівля, недавно він з'явився, цей готель. І тут, дивіться, який великий готель. Ой, великий готель, кажу, великий басейн. Чудовий, Боже, голубий який. Класний. Правила користування басейном. Це, мабуть, це якщо ви приходите з вулиці, то це така ціна. А для тих, хто проживає тут, басейн безкоштовно. Є зона відпочинку, бачите, така ось отут в затіночку. І оце будиночок, що я вам казала, це будинок апартаменти. Мені немає змоги вам зняти, там живуть люди, але такі апартаменти коштують там щось три тисячі в день, щось так. Але шикарний будиночок. Отака територія. Ні, ну мені ж хочеться спробувати, яка водичка. Мені ж хочеться спробувати. То треба спробувати. Знаєте, хочеться, то, то хуже, чим болить.
Поэтому все хорошо, Ксюш.
<laughs> Тому...
Так что, так что все нормально, да, все нормально, у всех все равно настроение отличное, у нас новый, у нас новый, Ксюш, новый.
А, ні, тепленька водичка, вона без підігріву, але вона не холодна, не льодяна. Ну, зараз така спека, що вода прогріта.
У меня есть видео, да, есть видео, я хотела отправить, но что-то не отправила.
Тепла водичка. Я б оце так би зараз би покупалася, але я знімаю вам відео.
А утром то я видео отправляю. Я вообще встала утром, еще до начала шестого, и все ж спали.
Можливо, потім ще й покупаюся.
Так я так тихо-тихо.
Є парасолі отакі під леж... над лежачками для того, щоб ви засмагали і не згоріли. Ой. Так, ну йдемо, дивимося, що тут є ще. Є гойдалка отака шикарнюча, де можна гойдатися. Бачите, яка зроблена, гарна, красива. Дуже е, зелено тут, дуже, е, ну так, знаєте, доглянуто, дуже красиво. Ой, яка хмара. Ви подивіться, яка хмара. Ух ти. Супер.
Дуже класна територія, велика. Мангальчик, бачите, є, можна користуватися. Тут е, написано, я ж вам читала, що користування мангалом і басейном безкоштовно. Тут є отака альтаночка. Ну, звісно, якщо тут ось є е, мангал, то повинна бути і альтаночка, де можна той шашличок поїсти. Також велика, дивіться, скільки місця стоянка є, де поставити ваш автомобіль, якщо ви приїхали сюди на автомобілі. Ще раз показую вам віллу, як вона виглядає. Ой, не вілла, готель. Готель. Як він виглядає. І ми йдемо всередину. Подивимося, який він всередині. Так, є тут, бачите, теж є масажі, лікувальний, антицелюлітний. Ціни не знаю. Ось Людмила якась робить. Кому цікаво, телефонуйте і питайте. І заходимо, заходимо всередину. Це зона рецепції. Тут є такий великий диванчик, рецепція і автомат із смачною кавою. О, люстра яка. Подивіться. Велике зеркало таке. Гарно, да? Прямо як в готелях. У мене таке враження, наче, наче десь в готелі в Єгипті. Так, ну і піднімаємося е, наверх. Ага, тут є щось, дивіться, на першому поверсі є туалет. Якщо ви там десь на вулиці і не, доход... не хочете бігти в номер, є ще й тут туалет ось. Туалетна кімната. Так, ну і піднімаємося наверх. Сходи такі гарні.
На дві сторони йдуть номери. І посередині у нас загальна кухня, кухня загального користування. Також є, окрім того, що в кожному номері є холодильник, тут також є великий холодильник. Ну, я не буду тут лазити по шухлядкам, але я впевнена, що тут є все. І каструльки, є обідні столи, і також є тераса. Знову ж таки, сама така тераса, як і на третьому поверсі. Дивіться, яка краса. З гарним краєвидом. Дуже гарно ось хлопці гуляють футбола. І тут також столики. І піднімаємося на третій поверх. Я живу на третьому поверсі, де є ось багато всяких різних кімнат, як я вам казала, є номери з своїми кухнями, є номери з е, спільною кухнею. От отак от. Ось я вам хочу зараз показати, це спільна кухня. Ось така кухня. Є столова і є чудова столова. Дивіться, з яким краєвидом на така тераса. Подивіться, яка тут краса.
Я не знаю, що я, якби була б ця маршрутка, гаманець називається, на карточку прив'язана.
Ви подивіться, який тут краєвид. І на басейни, і на гори.
Що там нахуй е, перекладуєш, програму деньги снимаю.
Оце вся територія готелю. Тут видно квіти.
То я могла б зараз би взяти його, прислати в телефон і оплачувати з телефона.
Подивіться, яка краса. Там люди сидять, от так, дивіться, столики є. І отак можна тут сидіти, снідати, обідати, вечеряти, пити кавусю. Є отакі всякі от альтаночки зроблені.
В смысле, де? Удобно.
Вон люди лежать досі біля басейну, засмагають. Там є будиночок, де апартаменти. Ну, зараз ми ще підемо, я вам всім покажу це все з балкончиками.
А я не знаю, як мы будем жить, если у него денег почти уже нема.
Так, йдемо. Йдемо далі. Я вам покажу тепер свій номер.
Бачите, є тут прасувальна дошка, праска є, можна попрасувати. А там що? Піду подивлюся. А, номери. Вони так втоплені, знаєте, наче тут, наче тут ще й коридор. Номери. І так, мій номер вісімнадцять. Прошу. І так, мій номер, в якому я буду жити ці шість днів. Коридорчик, є вішачки, є поличка для взуття. І тут у нас ванна кімната. Ідемте подивимося. Отака ванна кімната в нас є. Ну, все, що потрібно в цій ванній кімнаті, тут є. Є умивальник, дзеркало, фен є, сушарочка для рушничка є. Унітаз, душова кабінка, така велика, простора душова кабінка. Все чистеньке, все новеньке, так як готель новий, він нещодавно тільки побудований, то все тут новеньке. Ну і проходимо в кімнату. От така велика, дивіться, яка кімната. В цій кімнаті є все необхідне, що треба для життя. Велике ліжко, велике ліжко. Навіть дивіться, таке відчуття, що я десь в Туреччині. Лебеді, <laughs> лебеді на кроваті. Є диванчик, який, е, я думаю, що він розкладається. Ще одне місце додаткове. Є велика шафа, є комод, що дуже зручно. Коли є комод, сюди поміщається дуже багато речей. Це дуже зручно, коли в номерах є комоди. Велике дзеркало. І можна е, тут розкласти, знаєте, свою б'юті, б'юті-сферу зробити. І також є е, халати. Е, хочу звернути увагу вашу, що халати Європа, все як положено, бачите? Халати і їхні, і вони такі, як вафельне полотенце. Дуже, дуже, дуже класно. І також є е, рушничок для басейну. Рушничок для басейну є, і окремі рушнички, звісно, є, це лебеді. Е, хочу звернути вашу увагу на те, що постіль біла, Рушнички білі, <laughs> прям як в лучших домах Лондона. А ще й дивіться, постіль вся іменна, Європа. Так само, як і халат. М'якенький. Ой, матраси, матраси гарні. <laughs> Матраси гарні. М. Ну і ще залишилось мені показати вам цю зону, цей куток, який я ще не показувала. Тут є телевізор, є кондиціонер, що також дуже зручно, коли жарко, можна охолодитися. І є балкон. Ідемте подивимося краєвид, який з цього балкону. Так, ідемо на балкон. І дивіться, а, зараз е, захід, вже майже захід сонця. Ви подивіться, які тут чудові краєвиди, які тут можна спостерігати заходи сонця. Я на третьому поверсі, як я вам казала, і, звісно, самі кращі краєвиди завжди із самих високих, е, самих високих е, поверхів. Ось вже сонечко скоро буде сідати, тому такий чудовий в мене з балкона краєвид. Ну що ж, показала я вам свій номер, в якому я буду проживати. Чудовий номер, мені подобається, прям дуже подобається. Прям от. м. <laughs> Е, І хотіла е, якби зразу вам сказати по цінам, бо я знаю, що ви будете питати. Е, Значить, такий номер. Е, Ой, а я вам кухню ще не показала. А, ідемте кухню дивитися. Зовсім забулась, да? За кухню. Кухня. Е, дивіться, який є великий е, стіл е, обідній, де можна обідати. А хочете, можна обідати на терасі, там, де я вам показувала. Краєвид на гори з вікна. Е, так, що у нас тут? Е, кухня тут не дуже здорова, але я рахую, її повністю вистачить для приготування їжі. Ось така кухня, дивіться. Є й холодильничок, є і двокомфорна плиточка, є навіть мікрохвильовочка, чайничок. Ну і, звісно, тут є повністю набір посуду. Тарілочки, це вже кава моя стоїть, всі тарілочки тут є, і всі тут є каструльки, Ну, все є, друшлячки, бачите, сковорідочки, все є. Ну і також є тут набір виделки, ложки, ніж, все також є. І дощечки, тертушка, ну і все, що тут ще, все, що може тут пригодитися. Так що тут все є. Ось така кухня. Ось така чудова. Ну, а тепер вже можна поговорити про ціну. Скільки ж коштує такий номер? Е, ви знаєте, я думала, такий номер, ну, повинен коштувати дорожче. Е, ну, скажу вам, що як для такого номера е, ціна від тисячі чотириста, тисячі шістсот, в залежності від того, ви ж розумієте, який сезон, е, скільки людей буде відпочивати тут в цьому номері. Е, тому ціна, скажімо так, від тисячі чотириста. Якщо я ось одна, то тисяча чотириста. А якщо вже більше, то там може бути і тисяча шістсот, і може доходити до двох тисяч. Отакий номер скільки коштує. Е, я там спитала, чи можна буде підзняти інші номери, якщо є які там вільні. І мені сказали, що так. Тут адміністратор була сьогодні і сказали, що є ще два вільних номери. Сьогодні люди виїхали і заїзд буде тільки завтра. То я вам, йдемте, покажу ще й ті номери, щоб ви мали ува-, ну, по-, мали поняття, які номери взагалі тут ще є. От, тут є, ну, я покажу ще там і апартаменти є, ну, я їх показати не зможу, тому що там живуть люди. Е, тому подивимося ще й два інших номери. Звільнився от сьогодні номер чотирнадцять, це номер стандарт. Ідемо подивимося. Ага, закрито. Там хоч точно звільнилось, ніхто не живе. <laughs> Так, заходимо. І тут лебеді. Так пахне приємно. Ой, прохолода така. І так, це номер стандарт. Номер стандарт, ну, знову ж я таки дивлюся, розміщення, я не знаю, чи тут є третє місце, чи розкладаються ці диванчики, я не питала, тому не знаю, будете питати ви. Двомісний, отакий, будемо казати, номер, ліжко, також лебеді. Вони, в принципі, схожі, схожий номер з моїм, але трошки інші меблі. Ліжко двоспальне велике. Також є комод, але він трошки інший, не такий, як у мене. А, він отакий, бачите, комод. Отакий комод з поличками, це теж також зручно. Капці є, дзеркало також є.
Ну і ця зона у нас також є телевізор, є кондиціонер і є балкон. Ну ми ж не можемо не подивитися, який тут краєвид з цього балкона, правда ж? А краєвид тут просто шикарний. Краєвид тут такий самий, як я вам показувала. З, ой, тут сходинка. Як я вам показувала з тераси. Ви подивіться, який краєвид шикарний. Боже, Боже, просто диво. А хмари які. Шикарний краєвид. І це тераса, ось яку я вам показувала. Просто шикарнюча. Ну і шафа тут знаходиться ось в коридорі. Є шафа велика і є також холодильничок. Але ж кухні тут немає, так? Це із спільною кухнею. І отакий санвузол. Умивальничок, ну, такий схожий, як і в мене. Душова кабінка велика, унітаз. Все є. Фен також є. Отакий номер. Приватна садиба Європа. Дивіться номери телефончиків. Користування мангалом і басейном безкоштовно. Зміна постільної білизни проводиться кожні чотири-п'ять днів. Отак. Скільки коштує такий номер? Такий номер коштує від тисячі гривень до тисячі чотириста. Яка, яка там різниця, як варірується ціна? Це ви вже е, дзвоніть, питайте, кому, кого влаштовує. Ну, я вам скажу, це невеликі ціни. Це невеликі ціни. Е, тому взнавайте, кому наскільки, в які сезони, в які періоди буде скільки коштувати такий номер. Ну і кухня, я вам показувала кухня, яка загального користування, і вона прямо тут за стінкою. Оце чотирнадцятий номер, і прямо за стінкою вже кухня. А є ще один дванадцятий номер вільний, ідемте ще подивимося дванадцятий номер. Тут номера немає, але на ключах я дивлюся, ось номер дванадцятий, значить воно. Заходимо, подивимося ще цей номер. От вони наче й схожі, але всі різні номери. Угу.
Так, ну що ми бачимо? Ми тут бачимо ліжка. Знову ж таки, тут е, зовсім інші. А, ні, тут е, меблі такі самі, як і в дванадцятому номері. Е, велике двоспальне ліжко, є диванчик, ну, як, як і положено, є диванчик, є тумбочки прикроватні скрізь є, в усіх номерах є тумби. Є комод, є рушнички, бачите, мабуть, в тому номері ще просто їх не поклали. Є халати, ось такі, як і в мене, є дві пари капців і є два рушничка для басейну. Скрізь рушнички, бачите, однакові, у мене такі самі. Є ще стільчик і є також балкон. Ой, а тут який краєвид, ідемте, я вам покажу, який там краєвид шикарний. Дивіться, яка, ну, там трошки, звісно, видно стройку, але ми стройку не будемо дивитися. Ой, яка тут краса на басейн. М-м. Басейн, батут. Там ще якісь тренажери. А, дитяча, це дитячий майданчик. Це, я думала, тренажери, це е, гойдалочки такі. Дивіться, яка краса. Там е, зона для відпочинку. Ну, то ми ще підемо дивитися ближче. От. І тут на балкончику теж, бачите, балкон є, можна сидіти пити кавуську, і столиком з маленьким, стільчиками. І теж краєвиди на гори. Прям супер. Так що запам'ятовуйте, <laughs> номер дванадцять. Теж з шикарним краєвидом і на гори, і на басейн. Просто супер. Ну і також є шафа велика. Ну і залишився в нас санвузол. В коридорчику стоїть холодильничок і санвузол. Ну, санвузли, я дивлюсь, у всіх номерах однакові. Просторі, гарні, з великими душовими кабінками, не з малесенькими. Знаєте, що є такі кабінки, що заходиш і не знаєш, де там розвернуться. Тут великі кабінки, все начищене, все хромове, все гарне. Навіть є з гелем для душу. Бачите? Рідке мило є, фени. От, все є. Ось такі номери я вам показала. Цей номер коштує так само, як і чотирнадцятий, яка, який я вам показувала, від тисячі до тисячі чотирьохсот гривень. Кому сподобався, номери телефончиків я ще прикріплю, можливо, і тут вам на екранчику ще поставлю номери телефонів, і буде в описі під відео, і буде в закріплених коментарях, скрізь будуть номери телефончиків.
Якщо вам тут сподобалось, <laughs> як мені тут, то приїжджайте і буде вам тут так гарно. Просто супер. Насолода. Боже, я, знаєте, мріяла про такий відпочинок. Просто, просто кайф. Посилання всі будуть. Ой, все, всім пока. <laughs> Всіх люблю, цілую, обнімаю. <laughs>